Цей пуер, друзі, називається срібна риба. Та не жартую, взагалі не так називається, це не пуер, тому сідаємо.
Просто риба.
Друзі, з'явився у нас новий бюджетничок. Ух, ось такий він. По відчуттю пресування середнє. Ну, точно не щільне. Не щільне пресування. Це дві тисячі десятий рік. Ось такий пуерчик. Що у нас тут? О, ну знаєш, на свою вартість, в принципі, сировина досить хороша. Я бачу крупний лист, бачу невеличку кількість бруньки. Є трошечки черешків, але небагато. Тут одразу скажу, це невелика кількість черешків.
Ммм. Понюхай.
Ну, тут брунечки трошки більше. Да, він крупнолистовий.
Ти відчуваєш аромат? Бо я відчуваю одразу. Значить, це він від нього пахне.
М, він, він солодкий прям.
Да? Свіжак.
Дуже приємно пахне. Дивіться. Як дізнатися, якого пресування взагалі чай, я беру просто і починаю розхитувати пальцем. Він досить легенького пресування, але бувають такі, що ти трошки натиснув, він вже тріснув. І труха полетіла. Тобто цей, він слабкеньке пресування, але в принципі,
Ну, диви, насипала там небагато, правильно?
да, да. Ну, да, листочок крупний.
Mm.
Що ми його одразу сюди будемо куштувати. Я думаю, що трошки. А, це ми в маленький чайничок, да?
Угу.
Лише тренування буде. Я думаю, в два заходи вип'ємо. Все, оце будемо зараз пити. Стан максимально інертний, хочеться пробудитись, тому сідаємо чаювати. Лише відламаю на наступний раз. Щось багато ламаю. Ось так. О. Зараз дуже показне чаювання, тому що дуже довго засинали вночі, розмови, балачки були.
Да.
Прокинули досить пізно, стан такий собі, одразу поїли. Ну, я одразу поїв, Ілля трошки раніше встав. І зараз, знаєте, прямо такі, ну, в нулях, повністю в нулях.
Буде тест.
І тест на енергійність, чи дає цей чай енергію, чи пробуджує він, чи зможе він нас реально розбудити.
Real тест. <laughs> Роздуплити.
Роз... <laughs> Да. Така риба у нас є.
Да.
Я вже прокинув.
До речі, у цього пуера немає назви. Ми його закопали, да, він, він, він без назви йшов.
<laughs> Пуер без нас.
Ось, але там через, в принципі, через камеру, через перекладач можна буде подивитися, треба буде це все вирішити.
Як назвати? Ну, по-любому треба вже.
А, да. Але, да, поки що це no name, і зараз ми будемо. Ну, бо якщо це херня якась, то так його назва і не треба нам буде, правильно?
Да, <laughs> ми його просто не опублікуємо.
А якщо це норм? Да, бо вчора ми тестили один пуер і.
Був на межі, щоб.
Да, спочатку, спочатку він по зовнішньому і по відчуттю взагалі таке, таке собі несерйозно сприймався. Да, але потім розкрився. Цікаво стало.
При тому, що в, ці...
Ну, вартує.
в ціні він зовсім не набагато менший, ніж дракон.
Да.
А порівняй, да, сировину.
Mm.
Ну, він сильно поступається. Навіть в смаку стану він все одно поступається, але був шанс його просто проігнорувати.
Mm.
Але ми додамо. Може комусь таке подобається.
Да. Для, для різноманіття.
Такої щільності, щільності я не, не сильно від нього очікую, тому що я побачив цю пряму залежність, як пресування зроблено і як щільність чаю від цього залежить. Тут не, не було те щільності, але лист мені подобається тут більше. Якість листочка краще. Є надія.
Але а, і ще дуже цікавий такий аромат. Він прям дуже пахучий.
Да, мені це подобається.
Бо ти тільки відкрив пакет. Ух!
Угу.
Ммм. Якийсь вершкове, що. Ух. Ого. Невже це буде щось схоже на менкудаш? А там обіцялося, що чорний шоколад, щось таке. Курага, от якийсь.
І то в іншому.
Це в іншому?
Да.
Ну тут теж, наче і в тому, і в тому буде горіховість, типу, обіцяється.
Mm.
Це цікаво. А, так я його ж нічого.
Угу.
Сьогодні у нас ще на тест ми взяли, ну там іще чаї є, але у нас є ще прямокутник, кирпіч.
Прямокутник. Да, це прям.
Ух, але не захотілося щось мені сьогодні тестувати, бо щось такий страх.
Угу.
З кирпичиками справа погана, ти там зараз біжати одразу кудись.
Але в нас тренування. Може бути.
Вже.
Сіро, сіро.
Так, друзі, якщо от у вас правильно ви вийшли на якусь лінію життя,
І у вас ще нема курочок.
і у вас ще немає курочок, то ви марно живете.
<laughs>
Да, але от ви зробили такий вдох, ви такі всі потужні, ох і о, о, о.
Ого.
Да, у вас є якась реалізація, ви типу подумали, що зловили хвилю, але потім приходить момент видоху. Дійсно, воно так циклічно все відбувається. Не, ну, я не знаю, от як можна бути увесь час в матеріальному світі на плаву?
Навіть сам творець матеріального світу, Вішну, який лежить на причинному океані, він робить вдих і видих.
Це ж день, ніч. Да.
І матеріальний всесвіт розгортається і згортається.
Я тільки он сьогодні е, читав главу Про те, що, бляха, та ми просто люди. А сама природа, да, там, цунамі, ну вона не може йти цілий день, вона не може йти місяць. Це дуже потужний такий прояв енергії, але він джих, стрельнув і все.
Угу.
Таке саме ви, якщо ви хочете бути прям, я не знаю, постійно на потужному плаву, ну блін. Ну, на потужному плаву постійно
Може бути тільки курка.
може, о, заходить стая.
<laughs> Та що точно не втоне.
От і мої кільця.
Ну, це моя улюблена сіренька. Яка велика.
Він. О, да, це виходить.
Він, да? Він.
І ото он петух. Ну що? Червон... Та заткнися ж.
Ого.
А, курочку он одразу видно. Почекай.
Угу. Ну, менше. Ну, півник ніжно співає.
Крішник.
Цікаво, він такий мутний вийшов. Прям, знаєш, компот такий наваристий.
Кухаш. Цікаво.
Угу.
Ого. Тут щось, ну, ого, в плані незрозуміло.
Ну. Ууу. Це, слухай. Такий солодкий, як менкудаш.
Да?
Угу.
Угу.
Я ще бюджетних з таким смачним ароматом ще не відчував.
І ще навіть не...
Це може бути прям відкриття для нашого магазину. Бо давно вже нічого, от, е, перший номер, да, цікавий, є горіховість, але ну, все-таки тигр. Я б сказав, що він топ бюджетних хоч.
Да. Ну там просто сама сировина така, вона гірша.
Да.
Да, і ми прийняли рішення, що ми не будемо гратися там прям низькобюджетні.
Mm.
Типу, да.
Це сам, самий низький бюджет.
Не хочемо з дешевою сировиною мати справу, бо навіть ми думали спочатку в подарунок давати маленькі блинчики, ми замовляли, але, але ми передумали.
Відштовхуємося від цього. Ого. Угу.
Він дійсно мутний. Що?
Смачний.
А що відчуваєш?
Маршмеллоу. <laughs>
Хм.
Є якась зефіристість в ньому.
Ну, як мінімум, він відрізняється від звичного такого розуміння пуеру.
Відрізняється. І, і він, як на мене, смачніший вчорашній.
Ну. <laughs> Де, дійсно мутний.
Угу.
Цікаво, що.
Ммм. Цікавий.
Але поки що, як по енергії, не зрозуміло, що він дасть.
Mm. Я думаю, що...
Він такий л- зараз прям, знаєш, очаюватий, от комусь навіть по смаку.
Угу.
О, та пуера херня, типу, вони такі землянисті, там все. У, на тобі оцей, да?
Взагалі нема землянистості.
Спробуй.
Але це перший прилив зараз. Піднімемо, сковернемо землю.
Вчора ми теж, правильно, коли робили таке чаювання, по одному розкрився, а потім ми там допивали, і він там дав трохи.
Угу. Ух, він прям мутний-мутний, диви.
То це, ребята, у нас мутний тип.
<laughs>
Мутний. М. Дуже легко залетів, він не зрозуміло. Так, чик-чик.
Цікаво.
Свіжаючий такий якийсь.
Угу. Ну, от коли дегустація два, максимум три людини нормально, чотири вже якось щось тисне простір.
Да. Ні, ну і чотири, якщо б чотири людини, які всі за ПЛ, ну, топлять, ну, шарять, типу, да, коментарями всі.
Да, які хоч...
От.
Угу. Не, ну Валік нормально коментарі давав.
Ну, хоча Валік там щось давав, да. Да, да.
Угу. Макс, навіть скільки, вісімнадцять проливів східної красуні п'ємо, кажемо, ну що, нічого, каже, <laughs> це ви нас там розмазало. Да, є дуже мажущий і дуже реально смачний чай східна красуня.
Да. Який тримає. вісімнадцять проливів, друзі.
Після цього ми пили реально імператорський тигуані, саме дорогий, який в нас є взагалі.
Да.
Ну, це не, не той рівень, не рівень красуні.
У. Що?
Да. Ого, що він такий мутний.
М.
Цікаво. Він такий.
Цікаво, що батько скаже. Клас.
Да, темний квас. Ну да, схоже на квас.
На камбучу прям. Ух. Блін, диви.
Угу. Взагалі не прозорий настій. Цікаво.
Да, дійсно, от якщо ви там пропиваєте отакий от чахай, звісно, аутентичний це прикольно, все круто, але в цьому дуже зручно вивчати.
Угу, колір.
Вивчати, от що ви п'єте.
До речі, я думаю, з цим чахаєм в подарунок відправляти світу.
Да? Да, а чого ні?
Угу.
Можемо собі дозволити.
Да, комплект.
Фух.
Ну, ну як мінімум, вже після першого проливу щось цікавіше, цікаве в голові починається.
М, щось да. А я зараз відчуваю солодкий горіх. Нотка запах.
Ну, такі солодкі. Ого, слухай, реально схоже на менкудаш.
М.
Ммм. Ммм. Це точно найсмачніший бюджет. Він смачний.
Ммм, горіхова нотка пішла. Да.
Ну, я приємно. Блін, диви, да, яка текстура он?
Угу.
Ну, якісь речовини.
О, це дуже цікавий чай.
Ох.
Якби ми вчора це пропили, я думаю, ми кайфанули всі.
Mm. Ну той по енергії вчорашній, навіть на другому приливі відчувається, що він більш бурлячий. Знаєш, суетливий. От я, я так таку оцінку дам.
Угу.
Це не суетливий.
Бачите, тут брунь, тут бруньки мало. І він лайтовий.
Але я вже відчуваю а, терпкість на ньобі.
Угу.
Вона прям взяла.
Угу.
Наче як зуби аж вичистила.
Ух, да. Як ніби ця мутність пошліфувала рот. <laughs> А, може це те, що я з висоти сильним напором б'ю по листу і від нього щось відпадає, він мутний стає. Хоча ні, навряд чи знову мутний. Цікаво. Ммм. Ммм. Є, пішла енергія.
Ай.
Ууу.
Не можемо нарадуватися рибі.
Да, да.
Запуп... За... Запупка. Закупка купа нових чаїв, і тут вся увага на рибу.
Треба буде наступний раз купити десять гривень.
Такі можна взагалі макати в чай, і воно буде насичувати ромом.
<laughs> Да, він темніше стає.
Зараз я дам чесну оцінку. І після цього зазвичай бреш. М, солодковатість трохи в запаху ушла, але він приємний. Його реально приємно нюхати прям. Ну оце якщо людям рекомендувати смакову подорож, саме в пріоритеті, саме за смаком, якщо гонять, то да.
Це, да, бюджетна смакова подорож це. Цікаво, бо тигр там суто шалена енергія, не скажу, що там.
Ну я думаю, думаю, тисяча триста можна ставити. триста. Ну і хто нас постійно купляє, десять відсотків.
Mm. Ну да. Угу.
Да?
Щось таке, да, що подумав.
Дальше.
Угу. Цікавий.
Ні, ну він достойний чай.
Угу.
Ого, розкривається.
Ну все, після цього вже тисяча п'ятсот. <laughs> Друзі, росте ціна росте. Бо є ще така штука, що партія рано чи пізно закінчиться і більше того, такого чаю бути не може. От є, є, от, да? Все, партія, ота, яка зроблена, як би він там не називався, він закінчився.
Угу.
Все. Повторити саме такий чай, ну, ну я не знаю.
Навіть всередині одної партії, там же ж виходить, коли вони оце обжарюють, і де, якщо декілька людей обжарюють, то трошки все одно по-різному.
Ну це... Да. Да, да, да.
І вони навіть це все змішують, все одно, ну, тобто, очікувати точно той самий смак. Ну, треба розуміти, що це чай, чайний лист, він не копіюється на комп'ютері, <laughs> це збирається.
Ну це в цьому, в цьому і кайф. Да. В цьому взагалі. Тому, от якщо ви купляєте млинчик, взагалі, і це прям топовий для вас чай, то залиште там п'ятдесят-сто грамів.
Угу.
Чисто залиште їх.
Угу.
Шукайте наступний далі свій чай, а так хай полежить.
Але нормально, нормальний пакетик треба скласти.
Потім повернетесь, да, да. Потім колись повернетесь до нього. Там по п'ятдесят грамів своїх топових чаїв, потім якось.
Угу.
М. Ні, по енергії є.
Або просто, знаєш, випивати, просто пам'ятати, що такий чай був і все, і не, не чіплятися.
Потихеньку. М. Ну.
Уф, класно. Зараз буде, ну, тобто в пошуку нових постійно буде.
Але якщо ви прокачуєте до своє відчуття світу, то в принципі, я ж кажу, можна знайти, можна, правильно, ти пив чай такий, о, так, звичайний чай.
Угу. Угу.
А через рік, о, м, а виявляється, тут такі нотки є цікаві, і по енергії так.
Ну.
Ти нарешті твоє тіло трохи роздуплилося.
У, роздупляє. Ще два-три проливи і перезасиплю ще. В принципі, небагато сип.
Без, без єврейської
<laughs>
весь блинчик там щось робить.
О, погодка.
Так, цікаво, що батько скаже за нього. Так чисто в його кружечний варіант.
Ну, я думаю, що буде цікаво.
Ну, прям, ти що, у нього була перерва якась, бух, все, там от тільки випив, настрій, каже, пушечний.
Хм.
Відчуває людина, бачиш? Ну, де заряд, хочеться говорити, робити, пішов.
Да.
Ву-ву-ву-ву. Да. Да, за кирпичі казав, що, бачиш, сильно. Якийсь час він ну, розігнав, розігнав, розігнав там декілька днів, а потім все, не відчувається більше. І він такий жорсткий парень.
М. Ні, він з всього нашого магазину це, ну, найгірший чай. <laughs>
Це що означає?
Але якщо, наприклад, військовим, да, напередку треба енергія, швидко тут і тепер, ну, це стимулятор.
Але можна взяти і правильно стимулятора того ж самого тигра і заварити.
Угу.
Ну, в термосі. І нормально він лупне.
Да, буде смачніше.
Ну і смачніше буде, і ну, отримаєш ти той заряд. Так. Ух. Меч.
Тепер якийсь розслабляючий. <laughs> Ну, настрій пішов, по тіло жило.
Mm. Ні, не треба враховувати правильно, з якого стану виганяємо.
Угу.
Керамічне зерно вчора посіяли своїми <laughs> духовними балачками.
Угу.
Все, на тобі.
Да.
Тіло не таке.
Ні.
Або дуже тяжкий метал.
Ну, там літає.
От одразу от тяжка річ, і як воно приємно відчувається. Ну от, що є вага у слів, у риби.
Угу.
Mm.
Слів риби. <laughs> До речі, що можу сказати? Чай не темний, він не нафтовий, це точно.
Угу.
Досить світленький, ну такий в коричневих відтінках. Ну так, відкриваєш, бачиш, якщо мало бруньки, значить енерговіддача буде середня. Він все-таки витриманий, дві тисячі десятий, да, рік? Ух.
Але я на почки щось там побачив дві тисячі вісімнадцятого, що пакування, напевно, дві тисячі вісімнадцятого.
Да, сировина десятого зібрана. Ще один настоїмо і перезасипемо.
О-о-о.
<laughs>
Я думаю, можна рубати їх. <laughs> А вас можна рубати. В принципі, я думаю, було зрозуміло по чаєчку.
Да, нам просто треба було зрозуміти, яку ціну йому ставити.
Да.
Цей добрий, цей прям смачний, по енергії середній, по грейду по сировині середній. Чимось він мені схожий на Менкудаш, але Менкудаш все-таки якісніший, трошки більш дорогий варіант.
Але я пам'ятаю, мене куди ще, ще слабкіша пресовка у нього. Да.
Да, він теж слабенький.